Зранку проснулися. Кажемо, давай будемо їсти нормально. Ти в своєму кріселечку, ми тут, біля нашого букета. Кароліна ні. Принесла коврика і каже, ми будемо їсти тут. А як ми будемо їсти тут? Як то називається?
Picnic.
Picnic?
Так, і треба там розувати тапки.
Роззувати тапки треба, та?
Так.
І сідати сюди, на килимочку. Picnic в нас буде, та? Добре. А що ми будемо їсти на picnic?
Знаю.
Не знаєш?
Знаю.
Що знає? А печенька якісь?
Отакі.
Ну, зараз будуть млинці із ківі і бананом. Саме головне, що у нас на picnic будуть свої квіточки ще. Кароліна сумочку взяла. Вдруг треба буде щось докупити. О, у нас печенько до кави. Все, у нас буде кава. У нас будуть гостинці. Може, ще щось буде.
Почекай 2 хвилини.
2 хвилинки треба почекати, все. Кароліна побігла, ще щось має бути на picnic. Хто догадається, що має бути на picnic? Бо я ще не знаю. Я вже можу присідати на пікнічок. Тут моє місце. О, то на picnic має бути ще лего. Та? То якщо поїмо і захочеться побавитися в лего, то щоб зразу бавилися. І водичку, головне не забути. З міньйонами. А, ми ж песика забули, так? Ну ходи, песик, ходи. Будеш з нами сидіти, понюхаєш квіточки, як вони пахнуть. А вони красиво пахнуть. Піонами повністю вся кухня пропахлася. І що, ти виспалась, Каролінка? Тобі треба зачіску зробити. А що тобі снилося?
Морозиво.
Морозиво снилося? А в нас є морозиво. Зараз тобі покажу. Але домашнє. Нам дядя Саша зробив морозиво і передав. Дивися. Це зробив дядя Саша таке морозиво. Для Каролінки з полуничкою.
А можна його розкрити?
Ми його потім будемо розкривати, коли поїмо.
Добре, я тут його поставлю.
Добре, хай буде на picnic.
Але Я зараз хочу поїсти на picnic.
Ну, якийсь на picnic поїсти добре. Ми зараз поїмо млинці на picnic, а потім попробуємо, яке ж зготував нам дядя Саша морозиво. Клас. Все, Каринку ми посадили на кріселко, і я дістав інгредієнти, хто буде з чим їсти млинці. Отак от виглядає. Смайлик. Хтось з бананом, а хтось буде їсти з ківі.
Я хочу з бананом і з ківі.
З бананом і з ківі? Добре, я тобі зроблю мікс. Можна їсти просто з ківі, просто з бананом або міксувати. Будемо міксувати такий смайлик. То мій вирвався назовні ківі і каже, що вона не хоче їсти цей млинець. Бо він з чим?
З крапкою.
З крапками. Казала, що він з родимками. Вона його їсти не буде, бо її пообсипає родимками. <laughs> Така сміхота маленька.
Я хочу на ручки.
На ручки до мами? Добре. Тепер прийшов час до тата, бо дівчата поїли, поки я то закручував, а я ні.
Не я на ручки, не ручки, не ручки,
Так що мені смачного.
не ручки.
Що ти записуєш?
Пишу таблетки.
Ти таблетки йому пишеш? Песик захворів? Ого, Каринка в нас лікарка. Пише рецепт на таблетки. А що в нього болить, в песика?
Це твій песик.
Та, це мій песик. Що його болить? Що там сталося?
Ну, може, корівка попала в ньому в ніс.
Угу. Боже, корівка в ніс попала. І то треба пити таблетки?
Так.
Може йому просто продути носика?
Вона просто ти візьме цей бинт і замотай, а потім сонечко порве бинт, а потім полетить.
Угу. А таблетки треба пити, щоб не болів носик, так?
І справить. Я вам дам вдома.
Ясно. Угу, додому дасиш рецепт, так? А як їх пити треба?
Їх треба пити просто. Їх треба запихати до рота, знаєш, типа, давай температуру, типа, в нього 40-30, і він дуже хворий. Йому не можна ніде, на вулицю не можна йти йому.
Ага. Не можна ще на вулицю гуляти, та? А скільки днів не можна йти?
5. 5.
5 днів не можна. Ага, то ти йому антибіотик призначаєш чи що на 5 днів? Каже, що їй не заважати. Бо вона записує всі лікарствочка. Ого, там. О, а дивись, а це рецепт класний. А ну дай я покажу. Оцей рецепт треба показати в аптеці. Я думаю, в аптеці вони зрозуміють, що тут пише. Бачу, вона по-лікарськи написала. Ого! Тут ти точно лікаркою будеш. Тут почерк якраз лікарський. Все, давайте мені той рецепт, я йду в аптеку, куплю ті таблеточки і будемо лікувати песика носик. Бо йому... Боже, корівка залетіла в носик, сонечко.
То у вас, бачу, ще й листочки, дивися, лікарські. Добре, все, пішли. Песик, що треба сказати? Дякую лікарю.
Здоров'я.
Ага, бач, будь здоровий. <laughs> Все, пішли.
Резинки.
Давай резинки.
Два резинки.
Будемо робити зачіску Каролінці. Вибрала собі платтячко, хочу йти в платті гуляти. Хоча зранку був дощик. Ну, зараз вже сонце, але не знаю, чи буде тепло. Їдемо на закупочки.
Угу.
Коротше, вийшли ми на вулицю, на вулиці так прохолодно. Вирішили Кароліні платтячко не давати з капелюшком, хоча вона його дуже сильно хотіла. Вона казала, що я так буду гарна. Ну, ми розуміємо, що гарно, просто зараз немає тепла. Коли прийде дуже-дуже сильне сонечко, жара, тоді ми тебе його обов'язково вдягнемо і будеш гуляти в платтячку і в капелюшку. Добре? Йдемо вибирати Каролінці. Якісь олімпієчки таке на таку прохолодну погоду. А потім вже все, що вона захоче. Таке для мами ти хочеш? Класне. З такими квіточками. А є ще темні, джинсові зі стічами.
Тут навіть і розміру нема, навіть якщо тут.
Ну та, вони якісь дуже величезні. І ще ми знайшли є якась така от, типу, американська бейсбольна. It's so fluffy. Але, ну, так собі. Кароліна не сподобалося, так що будемо ще ходити по інших магазинчиках вибирати.
Дивись, яке плаття змікнуло.
З Мікі, класне. А вона ж її щось потягнула на плаття останнім часом.
Ну, вона бачить, що в садочку дівчата носять, напевно.
Каролінку. Та, і хоче теж носити платтячко. Таке, що тут то шорти, то плавки взагалі хлопчачі. В кучугурах треба перебирати і можна знайти ось такі от олімпійчики є із Король Левом.
А ну йди сюди. Каролінка, ходи сюди, я приміряю тобі. Що?
Є зі Скаєм ще олімпійчики. Кароліна каже, що хоче купити таку от формочку силіконову з динозавриком.
А ну давай тут два поміряємо, щоб ми не йшли. Іди сюди.
Робити печенька чи тортики з динозавриком. А ну покрутися. А де Скай? А, спереду Скай. Як тобі?
186.
<laughs> 86-й?
86.
<laughs> А вона вже носить 110-й.
А я
І то якраз її розмір. А цей король лев якийсь завеликий на неї.
110.
Ще знайшли ось такий, але він задуже яскравий. Наталі не сподобався. Хоча тут от кольори одинакові. Нова колекція. А Кароліна бігає. Їй все подобається. Ідемо кросовочки подивимося, чи є якісь такі ізіки тобі. Ні, то тут такі, як на тата. Ідемо такі, як на тебе треба.
Хочеш такі?
Тато має, тато купив собі. Кароліна знайшла собі такі от рожеві
Скільки? 1499. А який
Це
ізіки.
розмір?
такі для мами треба.
А такі для мами. Ти хочеш family look зразу, щоб був?
Вона навіть свій розмір знайшла.
Ну то все, приміряй її, подивись, чи норм, чи ні.
А ну йди сюди, короляка.
А вони якось защіпаються навхрест, ти бачиш? Якось так наліво і направо, по діагоналі.
А ну покажи. Щоб можна було легко запхати ногу.
Ну та, давай взуваємося і зараз приміряємо. Ідемо міряти Каролінці адідаски. Знаєш, як то защіпати? Це ось так. Ага, вони взагалі не защіпаються.
Бо ти
А, не в ту сторону защіпав. Це їй буде затяжко, то мені незвично. Вставай і йди подивись на себе. Кароліна вирішила їх протестувати.
назад іди.
<laughs> Ще з дзвіночками. Їдемо ще в I Love Мамі, подивимося там. Бо тут олімпійчок взагалі нема. Є кросовки, якщо вдруг кросовок не знайдемо, то вернемося ще сюди за кросовками. Бо їй сподобались ті адідасики.
Оце класно.
Класно Мікі, тільки те, що вона на флісі дуже буде їй зажарко в ній. Але взагалі вона класна. Реально тут міні і плут. Прикольненько. Які тут ще є.
Ну, вона класна від просто.
Є рожева просто так. Тому що це zara. Рожеві, звичайні, без нічого. Якась така пудрова. Є оці з сердечками фіолетові. Гепчики. Тут все гепи.
Все в тебе.
Сіро-рожевий геп Old Navy.
Ні, оце не.
Не знаю, якийсь дуже малесенький вибір скрізь. А літніх речей майже і немає. Курточки прикольні, але вони знову ж таки грубі. Оця класна рожева, голубенька з кицями. Ось такий от рюкзачок Disney Mickey Mouse. Капелюшок. Каролінка ще не бачила. Думаю, їй теж сподобаються такі ігри є нові. Hop on top. Знайшов якісь дерев'яні пазлі від Disney. Це якась особлива колекція, я так розумію. Mickey Mouse. 160 пузлинок. Zara, але вони не на замочок. То цілими костюмами? Чи просто?
Так. Слухай, які вони
Як пір'їнки. А є її розмір, бо їх всього 3 штуки. Якісь ще такі штанішки є. Переливаються. Каріна, бачу, з дівчинкою вже прощається папа. Вони там складали хатку разом.
Де твій палець?
Як тобі ці кросівки? Гарні?
Ці прикольніші навіть.
Ці прикольніші, вони навіть підходять тобі під штанішки. Та вони, напевно, під це підійдуть. Це практично таке, як я в Зарі брав, чорні і біла підошва.
А що це таке? Що це таке?
А це крабик такий, як в тебе вдома є. І знайшли тобі олімпійку, але всього одну.
Вона не жарка.
Ну, не знаю. Зараз вдягнеш і запитаєшся, хоча тут дуже тепло. Мамі не сподобалась вона. Вона як завелика трохи.
Ну, давай, знімай.
Ого! Все-таки купили ми ці кросовочки. Вони такі, як ізіки. Дуже-дуже легенькі. Щоб їй не парило. І ось таку от олімпійку прикольну.
Вау! А тут відбитки получаться, отакі відбитки.
Фіолетову квіточки. Вона така тонесенька-тонесенька. Якраз на такий вітерець, як був зранку. Із капюшончиком. Спеціально вибирали кросовки, щоб вона була без тої петельки, щоб не так защипалося.
Ніжненькі. Таке ніжненьке. Ніжненьке.
Все, одягнули дівчинку. А кросовки їй підходять під ці штанята. І олімпійчка класна. Тобі вона сподобалася? Вона така ніжна-ніжна, правда?
Дивися в дзеркальці.
Можеш подивитися на себе в дзеркало. Чи тобі сподобалось, чи ні. Сподобалось. Ну і добре, що сподобалось.